Переяславська рада 1654 року. Від початку визвольної війни цілих 5 років відчутну військову допомогу козакам надавав лише кримський хан Іслам Гірей III. Проте події під Зборовом, Берестечком та Жванцем засвідчували непередбачуваність кримського хана і змушували Богдана Хмельницького вдатися до пошуків нових союзників. Найбільш перспективними напрямками дипломатичних зусиль гетьмана були Османська імперія і Московське царство. Адже саме османський правитель і московський цар могли допомогти козацькій державі врівноважити військову могутність Речі Посполитої та легітимізувати на міжнародній арені гетьманську владу. Початково пріоритетним був османський напрямок. В 1651 році Богдан Хмельницький погоджувався на васальну залежність від Османської імперії. Однак його непокоїла майбутня військова співпраця між державами, оскільки Османська імперія вела виснажливу війну із Венеційською республікою, тому допомогу війську запорозькому мав би надавати султанів васал кримський хан. А цього гетьманові було явно недостатньо. Відтак, 1654 року сформувався союз із Московським царством. Рішення про його укладення прийняли на Переяславській раді 8 січня 1654 року. Тут гетьман і частина старшини склали присягу цареві Олексію Михайловичу, Романову. А очільник московського посольства боярин Василь Бутурлін запевнив їх у тому, що цар неодмінно підтвердить усі права і вольності війська Запорозького, хоча відмовився присягнути козакам. Своє рішення мотивував відсутністю повноважень на таку присягу. Проте серед старшини і простих козаків не було єдності щодо доцільності такого союзу. Відмовилися підтримати Переяславську угоду і присягнути царю полковники Іван Богун, Григорій Гуляницький, Іван Сірко, Петро Дорошенко, Михайло Ханенко, Брацлавський, Кропив'янський, Полтавський, Уманський полки, деякі міста, зокрема Чорнобиль, а також українське духовництво на чолі з митрополитом Сільвестром Косовим.
Не присягла і Запорозька Січ. Відверто кажучи, навіть за нових обставин і сам гетьман не переривав відносини із султаном, а від весни 1655 року активно налагоджував співпрацю зі Швецією та її союзниками. У березні 1654 року з Чигирина до Москви для переговорів із царським урядом прибуло посольство, очолюване генеральним суддею Самійлом Богдановичем Зарудним і переяславським полковником Павлом Тетерею. Рішення Переяславської ради були оформлені письмовими договорами між містянами та царським урядом, а також між козаками та царським урядом, які увійшли в історію під назвою Березневі статті. Військо Запорозьке визнавало зверхність московського царя, але за умов спільної боротьби проти ворогів та збереження козацьких прав і вольностей. Давайте детальніше поговоримо про основні пункти березневих статей. Перше. Передбачалась виборність гетьмана і старшини на козацькій раді. Друге. Зберігалися форми урядування, устрою, судочинства війська Запорозького в межах Київщини, Брацлавщини, ну і Чернігівщини. Третє. Існувала заборона гетьману самостійних зносин із Османською імперією та Річчю Посполитою. Четверте. Передбачалося обов'язкове інформування царського уряду про зміст переговорів з іншими державами. П'яте. Передбачалося перерахування частини зібраних в Україні податків до царської казни. Шосте. Встановлювалася чисельність козацького війська у 60 тисяч осіб. Сьоме. Передбачалося розташування в Києві російського воєводи з кількатисячним військом. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.